Отже, кути, прилеглі до однієї сторони, у нас 180 градусів. Тому за умовою задачі, якщо сума градусних мір двох кутів паралелограма 150 градусів, то це кути, які протилежні, так? Протилежні кути. І їх два, вони у нас однакові, тому можемо знайти, чому дорівнює один кут?
Так.
Будь ласка.
Буде 75 градусів.
75 градусів – це один протилежний кут паралелограма. Згодні? Так. Значить, якщо ми собі уявляємо такий паралелограмчик, якщо сума двох мір кутів, ми можемо взяти кут А, С і Д. Саме кут А, нехай та кут С у нас в сумі 150 градусів. Тому один такий кут буде дорівнювати 150 поділивши на 2 буде 75 градусів. А ми сказали, що ми знаємо, що прилеглі до однієї сторони кути, ось вони, прилеглі до однієї сторони кути, тобто, наприклад, кут А і кут Б в сумі завжди за властивістю нашого паралелограма 180 градусів, тому можемо порахувати, чому дорівнює кут Б.
105.
105, вірно, і тому кут Д також буде 105 градусів. І в наше завдання, дивіться, вказати більшого кута. Уважно вказуємо, більший кут – це 105 градусів, варіант В. Задача. На папері у клітинку зображено паралелограмчик, ABCD, вершини якого збігаються з вершинами клітинок. Ось наші клітиночки. Знайдіть площу паралелограма, якщо клітинка є квадратом зі стороною завдовжки 1 см. Пригадаємо, у нас площа паралелограма вимірюється, визначається за формулою. Якщо у нас на НМТ-тесті будуть довідкові матеріали, то ви можете скористатись довідковими матеріалами, які будуть доступні у вас на математиці. І у нас тут є третя сторіночка, їх всього три сторінки, бачите, геометрія, де для паралелограма будуть формули, якраз у нас є площа паралелограма, їх дві, добуток А на Б на синус гамма, тобто добуток двох сторін на синус кута між ними, ось цього кута. Якщо ж у нас є лише одна сторона, то добуток сторони на висоту. А на H, H, А то є. Тобто та
Там же ще через діагоналі можна знаходити площу.
паралелограма, але якщо дивіться, саме в цьому випадку, те, що в нас тут просять знайти, легко побачити, та, що так як дано в нас тут клітинки, розумієте? У нас тут дано клітинки, і з клітинками пов'язано, що 1 сантиметр ми можемо провести висоту. 1, 2, 3. Згодні? Тут чітко показано, що клітинки 3, і тому висота, там нехай буде 3. І подивившись на цей малюночок, до цієї сторони, до сторони 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 клітинок до сторони АД. Згодні? Щоб порахувати тоді площу, нам потрібно 3 помножити на 6. Тобто висота, проведена до сторони 6, це 18. Варіант Г. Згодні?
Так.
Так, значить, це в нас варіант Г був. Було декілька таких задач на НМТ, ви звикнете. Якщо дано були планіметричні задачі в клітинку, там частково, то з клітинками пов'язано або потрібно щось добудувати, подивитись самим, порахувати і визначити, чому воно там дорівнює, що просять знайти. Наступне завдання. Бісектриса гострого кута А паралелограма ABCD ділить сторону BC на відрізки БМ3, МЦ5. Знайдіть периметр паралелограма. Периметр, ми знаємо, що це у нас сума всіх сторін. Чому ж тоді сторона дорівнює АБ і СД? Ну, АД відразу видно, вона 8, так? Чи можемо ми знайти сторону АБ?
Бісектриса відтинає рівнобедрений трикутник.
Так, бісектриса відтинає рівнобедрений трикутник. Якщо вона проходить і утворює два кути, кут 1 і кут 2 рівні між собою, так? Тоді ще в нас є тут кут 3, так? Кут 2 дорівнює куту 3 як внутрішні різносторонні кути. Так, при паралельних прямих і січній АМ нашій бісектриси кут 2 дорівнює куту 3, кут 1 дорівнює куту 2, тому робимо висновок, що кут 1 і кут 3 однакові, тому трикутник АБМ рівнобедрений трикутник. Бісектриса відтинає рівнобедрений трикутник. Тому ця сторона у нас 3, і можемо порахувати периметр. Будь ласка.
22.
8, на 3 – 11 і на 2 – 22. Варіант В. Це вірно. На стороні у нас АД паралелограма АБЦД як на діаметрі побудовано півколо. Угу. Так, що воно дотикається до сторони БЦ в точці М дуги МД дорівнює 6,5 пі сантиметра. Обчислити довжину радіуса півкола та площу паралелограма АБЦД у сантиметрах. Ну, давайте спробуємо малюнок побудувати. Значить, у нас є паралелограм. АБЦД. Сказано, на стороні АД паралелограма АБЦД як на діаметрі, тобто АД буде діаметром, поділимо навпіл, так, побудовано півколо. Що це у нас АД діаметр, то це буде наш радіус і наш радіус. Це наші радіуси будуть. Побудовано півколо так, що дотикається до сторони Б в точці М. Довжина дуги МД дорівнює так, значить півколо. Проведемо півколо. Ну, можливо, трошки. Провели півколо, тобто і ось ця частинка, значить, у нас радіуси. Відомо, що довжина дуги МД, МД дуга наша, дорівнює 6,5 π. Так, ця частинка. Відповідно, давайте міркувати. Значить, нехай він у нас ось такий центр, ми це правильно сказали, тоді це у нас ось ці перпендикулярчики, дуга. Пригадаємо, точка дотику у нас є точка М. Угу.
Якщо це коло, взагалі, якщо це повністю все коло в нас, то ця дуга буде чим? Якщо провести, ну, уявно ще повністю коло, то оця дуга МД буде якою частиною до всього кола?
Сектор.
Тобто, а в частинах вона буде скільки? Якщо ось тут, дивіться, радіус, і так, 1/4, бо кут 90 градусів, так, якщо ось собі уявити коло на 4 частинки поділити, так, радіус, а саме АД у нас діаметр, тому це буде четверта частина.
1/4.
Значить, ми можемо порахувати довжину нашого кола, так? Значить, тоді довжина, до речі, давайте перевіримо, чи на НМТ є в нас ця формула. Тут, дивіться, є коло, так, коло, так, і все, да? І все, мабуть, все, да? Тобто, а ось наша L дорівнює 2πr. 2πr є така формула. Гаразд. Це, ага, воно все щезло. Ну, ми пам'ятаємо, що в нас довжина L дорівнює 2πr у нас. Відповідно, це дана була четверта частиночка, так, четверта частина. А якщо ми помножимо на 4, помножити на 4, угу, то у нас ми помножимо на 4 6,5 π, тоді це буде 4 помножити на 6,5 π, це довжина всього кола. Звідси ми можемо порахувати, чому дорівнює радіус. Згодні? Чому дорівнює радіус? Перепишемо 2π помножити на радіус дорівнює 4 на 6,5 π. Знайдемо невідомий радіус. Щоб знайти невідомий, у нас 4 помножити на 6,5 π і поділити на 2π. Бачимо, що π прекрасно скоротиться, 2 і 4 ми можемо теж скоротити. 2 помножити на 6,5 у нас в відповіді 13 см. Отже, радіус 13 см. Значить, коли ми там будували коло, то площа паралелограму у нас визначається за формулою. Для другого площа буде визначатись за формулою, як дорівнює добутку його сторони на висоту, проведену до неї. Значить, у нас там була радіус – це висота. Ну, ось так було, давайте ще раз маленький зробимо малюночок. У нас було так от, це був діаметр. Діаметр. Ось так ішло у нас, нехай там коло.
Радіус ми визначили 13, ось він у нас 13. Тобто тут чітко було сказано, що дотикається, так? Значить, це радіус і є нашою висотою, а проведено до сторони АД, вся сторона АД тоді буде 26. Згодні? Так, перевіримо АД. Так, у нас тут було ОМ, центр кола. Угу. Значить, 13 помножити висота на 26. Залишається помножити. 26 нам на 13, все правильно, 18, 7, 2, 338 і площа 338. Площа 30, 338. Так, значить, нам потрібно вписати 13, крапка з комою. Далі, хто працює Moodle, то ми робимо пробіл і 338. Це у нас 13. Наступне завдання. Сума трьох кутів паралелограма дорівнює 228. Визначте градусну міру більшого кута цього паралелограма. Давайте поміркуємо. Сума чотирикутника нашого паралелограма чому дорівнює взагалі?
360.
360.
360. Значить, 360 мінус 280, четвертий кут буде вже 80 градусів, так? Єдине, що потрібно зрозуміти, це буде більший чи менший. Якщо в паралелограма 80 градусів, це гострий кут, так? Гострий кут, тобто це буде або кут С, або кут А, або С, або А. 80 градусів. Тоді більший кут – це в нас Б і С, який в нас там виходить тупий кут. Кути, що прилягають до однієї сторони, будуть в сумі 180, тому
100.
це буде 100, 180 мінус 80 буде 100, і це буде більший кут, варіант А.
Ось такий малюночок. Квадрат ABCD і прямокутна трапеція BMNC лежать в одній площині. Дивись рисунок. Площа кожної з цих фігур дорівнює 36 сантиметрів квадратних. АМ дорівнює 15. АМ дорівнює 15. Ну, давайте все спробуємо позначити у нас. Так. Установіть відповідність. Ось тут нам потрібно знайти три елементи. Значить, у нас АМ 15. Відповідно, площа кожної з цих фігур 36. 36 і 36. І відразу розуміємо, що нам дає для квадрата 36 площа. Що з цього можемо для себе побачити?
36 поділити на 4 – це сторона буде.
Площа. Це площа. Площа квадрата у нас А в квадраті. Так? Сторона помножена на сторону. Тому 6, так?
6.
Зрозуміли? Отже, ця 6, значить, якщо в нас АМ 15, то ця буде 9, так? І тут, відповідно, 6 ми пропишемо для трапеції. Гаразд, сторона квадрата ABCD у нас ми знайшли 6, висота трапеції у нас, дивимося, М, Б, Б, М, Н, С. Оця наша висота, ми сказали, що вона у нас, ось, дивіться, трапеція, якщо її ось так провести, за умови задачі вона в нас прямокутна трапеція, а в прямокутній трапеції сторона, яка утворює, да, у нас кути по 90 градусів, це і є нашою висотою. Тобто відразу вона у нас буде 9. Зрозуміло? І менша основа цієї трапеції у нас, відповідно, Менша основа тоді. Так, ну ще раз. Висота трапеції у нас виходить, висота трапеції BMNC 9. Хорошо. Це 9. 36 площа квадрата. Площа, сторона квадрата. Сторона квадрата. Угу.
Ми можемо знайти меншу основу через площу трапеції.
Через площу. Я просто думала, якось тут, може, ось так добудувати, дивіться. Ось так, може, ні. Так, якщо площа трапеції, то у нас це півсума основ на висоту. Одна Б це, ми сказали, у нас 6. H ми знайшли, у нас була 9, так? Ось ця у нас 9 висота. І площа дорівнює 36. Значить, підставимо, щоб знайти меншу нашу А, цю невідому, А плюс Б, тобто наша 6, поділити навпіл, помножити на 9. За умови задачі було сказано 36. Значить, півдобуток 36, тоді А плюс 6 помножити на 9 дорівнює не 36, а 72. А плюс 6, 72 поділити на 9 буде 8. І А дорівнює 2. А дорівнює 2. Тобто ось це буде двічка. Ось наша 2. Так, у третьому у нас вийшло А, у другому висота вийшла 9. 9 – це наша тут, ага, там є 9, це Г, виходить. Це у нас виходить Г. І сторона квадрата це Б. Так, це Б. Угу. Так, давайте перевіримо себе. Так. Перше Б 6, друге у нас вийшло Г, третьому вийшло А 2 і В залишається.
Ну, пише невірна відповідь. Можливо, це в них неправильно. Як вам здається, не може таке бути помилково тут? Ну, в нас все правильно, ні? Ми все правильно зробили. Я думаю, що все правильно у нас. Чотирикутник АБЦД описаний навколо кола. І АБ 12, БЦ 8, СД 18. Знайдіть довжину сторони АД. Ну що ж, тут потрібно пригадати наступну властивість, що у чотирикутник можна вписати коло, якщо у чотирикутник, якщо коло у нас провести, так, чотирикутник описаний навколо кола, якщо чотирикутник можна вписати наше коло, намагаюсь вписати наше коло, ось так, то наш ABCD була в нас там наступна властивість. Якщо у чотирикутник можна вписати коло, при тій умові, при тому, що сума протилежних сторін у нас має бути однакова. Дотикається до всіх сторіночок. Значить, наша АБ плюс СД, сума протилежних сторін рівна, має бути рівна. Тільки при цій умові ми можемо вписати коло, а чотирикутник описати. Ось така була цікава властивість. Тому легко тепер побачити, що АБ у нас 12, БЦ у нас 8, СД 18, і сторону АД можемо знайти. Тобто 30 дорівнює 8 додати 22. Згодні? Отже, якщо сума протилежних сторін рівна, то в такий чотирикутник можна вписати коло, а чотирикутник описати. Варіант Д.